І так, друзі, всім привіт! Сьогодні розглянемо створення лендінг пейдж, автооплата і автоматична видача продукту. Я, наприклад, взяв за, на зразок марафон Лени. Тобто є візуал, офер, да? Тобто пропозиція. Є опис. От. І так само ви можете теж десь створити такий офер, розсилати десь там, ну, по базі або підв'язати у себе там в телеграм-каналі, куди ви переводите аудиторію. І в кінці, але от, наприклад, отут з телеграму, да, ну, немає можливості купити. Ну, якщо ви там тільки пропишете номер карти там, чи свій ФОП, ну, тобто рахунок, куди людина вам сплатить. Але от саме для цього є лендінг, автооплата і автоматична видача продукту. Ми переходимо по ссилочці. І тут уже йде, як ми бачимо, гарний рівень, є візуал, є також розписується в лендінгу. Це саме на WayForPay робиться. Розписується пропозиція, офер, і можна придбати за ціною. І внизу кнопочка. От. І також є внизу написана кількість доступних місць, да, скільки є. Ми натискаємо на кнопку. Нас перекидає в форму оплати. Ми тут все заповнюємо. Є платіжні методи Visa, Google Pay, Apple Pay, Приват двадцять чотири. І також є от синенький такий знак оклику. Вкажіть коректний емейл, на який буде відправлено посилання на продукт. Це є от якраз автоматизація, що після оплати система бачить, що оплата пройшла успішно і видає посилання на продукт. Також, якщо оплата пройшла неуспішно, вона, ви також можете вказати, куди, щоб переадресовувала. Давайте тепер розглянемо, як це реалізувати. Я зараз перейду до себе в свій аккаунт WayForPay. Так, заходжу. Я тут вказую свій телефон.
І так як я вище казав, що у мене підв'язаний бот, і мене відразу перекидає в боті, приходить повідомлення, я підтверджую і переходжу на сайт та заходжу до себе в кабінет. Все, пару секунд і я на місці. Ми заходимо в платіжні інструменти, заходимо в лендінг. І тут у створеному у мене вже він заздалегідь створений. Ми ще там детально розглянемо, як створювати лендінг. І я заходжу от в налаштування, да, на цей шестереночку. І тут ми переходимо. Тут ви бачите, у мене є от аналітика та реклама. Зелененьким світиться піксель Фейсбука. Це ми потім також до цього дійдемо. Так. І от тут керування товарами. Саме сюди ми заходимо. І тут, де товар, ви можете заповнювати кар- карточки товару. От. Ну там на лендінгу у Лени а, одна кнопка, да, тобто один товар. У мене на лендінгу їх декілька, бо у мене декілька кнопок. І саме, от, наприклад, ви. Ну, от сама верхня кнопка у мене, да, перший товар, я його заходжу редагувати. Тут ви вказуєте назву, ви можете додавати зображення, ви також вказуєте вартість, там вказуєте залишок, отой, що ми бачили, да? Так, ну і тут галочку ставите відображати залишки на лендінгу. Потім робите опис. Тут також можна змінювати ціну в залежності від встановленої дати. Я також цим користувався, потім покажу, де я це реалізував. От, наприклад, я в соціальному інвойсі, також інструмент, да, платіжний, я зараз зробив, що ціна зміниться з нового року, тобто з першого січня, і, і вже вказав нову ціну. І це є як тригер. Тобто людина заходить на платіжну сторінку і вона бачить, що зараз ціна така, і якщо вона не придбає, то після нового року буде ціна вже збільшена.
Потім, і тут уже посилання на продукт. От, ми ставимо тут галочку, що on включено. І тут вставляєте посилання на продукт. Можете вказати посилання на продукт, куди ви будете переадресовувати, що надійде після оплати клієнту вашому. Або це сразу телеграм-канал, чи закритий чат, чи посилання там на Google Docs. Десь я там в уроці вже це пригадував. Тобто це буде як сторінка свого роду, як сторінка подяки. А потім також ми детально дійдемо ще до сторінки подяки, бо це дуже важливо, коли ви налаштовуєте піксель і спеціально налаштовану конверсію. Це вже на майбутнє. Все, і потім доступність товару і зберегти. Все, ви зберігаєте. І саме так реалізується ця платіжна кнопка і автовидача вашого продукту на автопілоті. Так от, друзі, реалізується цей проект і отак от реалізується цей чудовий метод додавання на лендінг пейдж. Якщо у вас якась там миттєва така пропозиція, ви робите якийсь запуск на свій там індивідуальний якийсь програму, курс, там, консультації, будь-що. Послуги, товари і так далі. Все, друзі, далі ще розберемо інші інструменти і буде далі цікаво. Так що лишаємось на зв'язку.